Відкрийте для себе справжній скарб нумізматики, пам'ятну золоту монету Великої Британії, присвячену хрещенню принца Джорджа Кембриджського. Випущена у дві тисячі тринадцятому році Королівським монетним двором, ця монета номіналом п'ять фунтів стерлінгів виготовлена зі щирого золота дев'ятсот шістнадцятої проби. Її вага майже сорок грамів, а діаметр понад тридцять вісім міліметрів. На аверсі величний портрет королеви Єлизавети Другої, а на реверсі витончене зображення, що увічнює історичну подію хрещення спадкоємця британського престолу. Цей екземпляр має рідкісний сертифікат якості P F шістдесят дев'ять ULTRA CAMEO від авторитетної компанії N G C. У світі випущено лише тисяча таких монет. Це не просто предмет колекціонування, це частинка історії, інвестиція в майбутнє та коштовна окраса будь-якої колекції. Замовляйте зараз на coin крапка com крапка U A і доторкніться до королівської спадщини.